Він – український журналіст, ведучий, автор програм. Володимир Бірюков здебільшого працює у сфері шоу-бізнесу впродовж 15 років. Є ведучим різних музичних програм та з 2009 року представляє українську делегацію преси на Євробаченні.
Займаюся журналістикою 15 років. Величезний шмат цього часу у мене забирає саме конкурс Євробачення. Це праця в українській делегації, тобто українські артисти, з якими ми їдемо на конкурс. Я в цій делегації є там 30 людей, які займаються саме повністю прообразом. Те, що артист буде говорити для преси, те, що не буде говорити для преси, і от над цим доводиться працювати. Чесно, кожен рік кажу, що моє Євробачення, от яке там наступає, це останнє, тому що це дуже важко насправді, але все ж таки мене на цей конкурс повертають знову і знову і знову.
Окрім журналістики, займається видавничою справою. У 2019 році видав бестселер «Історія невідомого журналіста». На створення книги Володимира надихнула бабуся і порадила розповісти про свою роботу. В книжці автор на власному прикладі пояснив, як не варто робити і як правильно виходити з незручних ситуацій до або під час запису інтерв'ю.
Книга, вона називається «Історія невідомого журналіста». Там зібрано 16 новел про найневдаліші моменти запису інтерв'ю з такими артистами, як там Бейонсі, Брітні Спірс, тому що доводилося з ними працювати. І там реально повна історія лаж, як не потрібно робити, або що треба робити, якщо так сталося.
Після успіху книги Володимира запросили викладати в університет. На своїх парах він розповідає про те, що здобутки будь-якого медійника отримуються тільки після ряду невдач. Минулого року почав викладати для першокурсників аудіовиробництво та телемистецтво.
150 студентів, всі щось тебе розпитують, книги немає, і всі якось намагаються її десь знайти. А через контракт додатково зараз, через контрактні умови додатково тираж зробити не можна. Тому доводиться чекати або там розповідати від себе. І це от всі пари в мене як, знаєте, історія басні. Я розповідаю, ніхто цього не бачив, але говорять, що ніби є. <laughs>
З початку війни Володимир Бірюков став військовим журналістом. Іноземні ЗМІ звертались до нього, щоб він розповідав про події в Україні на увесь світ. Крім цього, займається волонтерською діяльністю, збираючи кошти на потреби українських військових.
Міністр культури Ткаченко запропонував мені поїхати в Латвію і там розповідати про війну. Тобто 2 місяці я був там, і вся історія завершилася тим, що зараз я в даний момент збираю гроші на Байрактар в невеличкій країні Латвії, яка має 1 600 000 мешканців всього-навсього, ми вже зібрали 1 мільйон там майже за 2 тижні.
І зараз цей масштаб набирає якихось обертів, і я навіть не знаю, як цю машину за великим рахунком зупинити, де буде от такий своєрідний стоп.
Володимир каже, що робота у журналістській сфері, яка складається з безлічі історій, допомагає розповсюджувати інформацію про війну та займати активну волонтерську позицію. За його словами, війна об'єднала мільйони людей задля спільної справи. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.